Ну що, дочекалися? WWDC 2025 нарешті відбулася. Нам представили оновлення iOS, мабуть, найамбітніше оновлення за останні кілька років. Купертинівці показали своє бачення майбутнього взаємодії між людиною та смартфоном. І знаєте що? Вийшло дійсно щось нове, свіже та не схоже на попередні релізи. Зараз розберемося, що саме показали, що варто знати, а що викликає питання. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про WWDC 2025 та новеньку iOS. Спершу пан Кук запевнив, що зараз буде щось дуже цікаве, і пообіцяв кілька неймовірно важливих анонсів для розробників. Тож не гайтимемо час і переходимо до найважливішого. На жаль, для Apple найважливіше — це Apple Intelligence, тож все це задало трохи дивний тон. З усього, що вас може цікавити, українську мову знов не додали у список мов, які будуть підтримуватися оновленням. А ще зовнішнім розробникам надали доступ до механізмів Apple Intelligence. Не знаю, наскільки для нас з вами цей код актуальний, думаю, що поки що, на жаль, не дуже. А от і перші розмови про серйозний редизайн. Остання велика зміна в iOS була часів iOS 7, ми тоді це сприйняли не дуже з великим захватом. Але, схоже, цього року нам знов покажуть щось новеньке. Головна цінність нового дизайну, незважаючи на те, що він виглядає дуже цікаво і дійсно, як казали інсайдери, натхненний visionOS, дизайн стане універсальним для всіх платформ і для всіх пристроїв і гаджетів Apple. Називається вся ця краса Liquid Glass чи рідке скло. Скляні елементи в реальному часі взаємодіють з усім, що відбувається у вас на екрані, і це має вражаючий вигляд. Не впевнений, що зайве ускладнення того, що раніше було просто, це хороша ідея, але це точно свіжо. Те, що мені сподобалось, так це те, що контекстні меню нарешті розгортаються поруч з тим місцем, де ти їх викликав. Як же нам з вами цього не вистачало? Нарешті час величезних сповіщень на весь екран пішов назавжди. До речі, якщо після перегляду презентації вам захотілося оновити техніку вдома чи зібрати потужний ПК, запрошую в магазин Elmir.ua. Там є все від смартфонів і ноутбуків до комплектуючих та побутової техніки. У магазині регулярно проходять знижки, діє система бонусів, а сервіс завжди на висоті. Я сам не раз замовляв звідти техніку, бо впевнений у якості товарів та підтримці. Що більше, на сайті є онлайн-консультанти, які допоможуть підібрати оптимальний варіант саме для вас. Доставка працює швидко по Україні, а на всі товари діє гарантія. І ось що подобається особисто мені. Якщо ви збираєтесь зібрати собі новий ПК, на Elmir є просто офігезний конфігуратор. У розділі «Системний блок» можна обрати все від процесора до відеокарти та оперативної пам'яті. Найзручніше, що система сама обирає сумісні деталі. Обирайте, наприклад, процесор і бачите лише ті плати, які з ним працюють. Те саме стосується пам'яті, відеокарт та іншого. Можна одразу додати монітор, периферію, потрібний софт і отримати готову збірку для роботи чи геймінгу. Тож загляньте на Elmir.ua, Посилання залишаю в описі цього відео. Ну і дійсно це сталося. iOS 19 не буде, буде iOS 26. І всі операційні системи тепер будуть мати назву 26, тобто на честь року, в якому вони будуть актуальними. Насправді іконки змінили зовсім трохи, але вони отримали оновлений свіжий вигляд. І поки що воно виглядає як просто якась тема поверх iPhone. З цікавого, тепер на заблокованому екрані годинник буде підлаштовуватися під фото, яке ви встановили, змінюючи розмір та форму цифр, щоб це мало максимально гарний та привабливий вигляд. Ба більше, зображення може змінюватися для того, щоб вам було легко все читати. Звучить зручно, хотілося б вже нормально протестувати. Живі фото на екрані блокування тепер ще більш об'ємні. Це виглядає дивно, але я за такі штуки і мені подобається. Також тепер ви можете натиснути на зображення альбому під час відтворення музики на заблокованому екрані, і обкладинка альбому стане вашим екраном блокування. Це дуже стильно. А тепер про камеру. Містер Крейг каже, що в застосунку занадто багато різних тумблерів і кнопок, і дуже складно знайти, що саме тобі потрібно. І тому Apple презентує спрощений дизайн, який виносить на головний екран тільки те, що треба, з основним тумблером фото та відео. Для всіх інших режимів потрібно просто свайпнути ліворуч чи праворуч. Так само ви можете дістатися і до глибоких налаштувань зображення. О боже, застосунок фото нарешті отримав повноцінну бібліотеку, яка буде просто зборищем всіх ваших фото, а всі колекції будуть в окремому вікні. І такий підхід мені дуже подобається, давно було пора. А ще просторові фото тепер можна переглядати на iPhone, це дуже цікавий підхід. Також Apple, схоже, нарешті полагодили FaceTime, і тепер всі кнопки керування поточним дзвінком знаходяться у вертикальній лінії по правій грані. А ще було досить дивно побачити стандартний застосунок телефону і всі ті зміни, які в ньому було зроблено. Наприклад, список обраних тепер у верхній частині головного екрану, а нижче є список останніх дзвінків. Також Apple додали новий режим отримання. Як тільки телефон розпізнає, що ви слухаєте класичну музику у режимі очікування, тобто коли вам потрібно дочекатися, щоб оператор взяв слухавку, ви можете перевести телефон в режим очікування і отримаєте сповіщення, коли жива людина нарешті під'єднається до лінії. А поки ви чекаєте, можете займатися своїми справами далі. В iMessage тепер можна змінювати фони при спілкуванні з різними людьми. Що більше, Apple в групові чати iMessage додали можливість створювати опитування. І мені здається, що чуваки нарешті доросли до 2015-го. Моя повага. До речі, про Apple Intelligence. Пам'ятаєте, нам минулого року дали можливість створювати кастомні персоналізовані емодзі. Так от тепер ви можете поєднати два емодзі в один. До того ж, тепер можна створювати зображення через ChatGPT в Image Playground. Але для нас з вами це не знайомо, бо в Україні не працює, як то кажуть, сорян, в вашому регіоні недоступно. Не знаю чому, але наче Apple все більше і більше переконується у тому, що все, чого ви хочете від свого iPhone, це створювати якісь суперпрості Та суперплоскі зображення. Я не уявляю, хто цільова аудиторія таких функцій, але, мабуть, я занадто старий для того, щоб це зрозуміти. Антиутопічне майбутнє вже настільки близько, що Apple навчилися в реальному часі перекладати розмови з вашими друзями чи знайомими, які спілкуються іншою мовою. Більш того, через штучний інтелект відтворюючи їх конкретний голос. І, звісно ж, воно ще працює в чатах при переписці. А от в Apple Music тепер є вбудований переклад текстів пісень, що особисто я поважаю. Рішення шикарне. Ба більше, тепер там є транскрипція. Якщо зараз грає пісня мовою, яку ви, наприклад, не знаєте, ви все одно зможете підспівувати. А ще міксування треків стало розумнішим, і тепер віртуальний діджей намагається поєднати кінець однієї пісні з початком наступної значно органічніше. Нарешті Apple представила свій власний хаб для ігор, де вся ваша бібліотека, ваші друзі і можливість грати з коришами по мережі. Ця штука працює як у горизонтальній, так і вертикальній орієнтації екрана, а ще підтримує контролери. Закладаюся, ніхто не буде цим користуватися, але звучить дуже прикольно. Принаймні до тих пір, доки Fortnite повноцінно не повернуть на iPhone. А ще завдяки функціям штучного інтелекту, якщо на екрані телефона є щось, що вам дуже сподобалося, ви можете зробити скріншот. І у звичайному інтерфейсі скріншоту ви побачите додаткові кнопки «Знайти» за допомогою Visual Intelligence. Я би назвав це незручно працюючим Circle to Apple. Ну і на цьому в iOS 19, ой, вибачте, в iOS 26, якось із функціями все. Все воно дуже прісне. Штучний інтелект, швидше за все, буде у нас недоступний якийсь час чи взагалі недоступний. Особисто мене хоча б радує новий дизайн. Ось це прикольно. Ну що скажете, які ваші враження від свіжої iOS? Яка нова функція здається вам найцікавішою? А головне, яким iPhone ви зараз користуєтесь та чи плануєте його оновлювати, коли операційна система стане доступною десь у вересні 2025-го? Залишайте ваші відповіді в коментарях під відео. Ну і якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже допомагають просувати відео на українському YouTube. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на магазин Elmir.ua, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки. Підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!